Мої вітання. Середа, 9 січня, на годиннику час новин, тож наша команда підбиває підсумки дня. Я Олег Соловкін і спершу про головне. Дощ, сніг та ожеледиця. В Одесі очікується погіршення погодних умов.
В Одессе это будет смешанная фаза: дождь со снегом, с мокрым снегом.
Частина безробітних можуть лишитися без соцвиплат. І з початку року в Україні запрацював Інститут кар'єрних радників. Що це та як працюватиме?
Особа може позбавитися статусу безробітної у разі відмови від двох пропозицій підходящої роботи.
Різдвяні пісні, Діди Морози зі снігурками та колядники. Одесою проїхав щорічний парад трамваїв.
Праздничное настроение, атмосфера такая веселая.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, в Одесі очікується погіршення погодних умов. Незважаючи на підвищення температури, синоптики прогнозують рясні опади та ожеледицю. Чиновники, у свою чергу, стверджують, місто готово до примх погоди. Вже підготували снігоочисну техніку та піщано-сольову суміш. Також у місті цілодобово працюють 4 травмпункти та одна приймальня у дитячій обласній лікарні. Тему продовжить Олександра Ченкова.
Дмитро – інструктор з альпінізму. Цим спортом займається майже 15 років. За плечима сходження на Альпи, Гімалаї та гори Північного Кавказу. Тож одеська зима чоловіка не лякає. Втім, радить одеситам бути обачними, одягати взуття з неслизькою підошвою або використовувати спеціальні наліпки та остерігатися небезпечних ділянок. Як правило, це плитка та сходи біля магазинів і аптек, трамвайні рейки та перехрестя.
Часто в нашем городе вижу, как люди переходят улицу на красный свет, иногда перебегают дорогу. И когда гололед, получается, что внимание не сфокусировано на льду. Когда ты перебегаешь дорогу, смотришь, машина, нужно побежать, человек спешит и часто падают, и это куда опаснее, чем просто травма, перелом возле какого-нибудь магазина.
У лікарнях розповідають, масових надходжень у травмпункти поки немає. Всього декілька десятків випадків за останні дні. Втім, зауважують, погодні умови можуть змінитися будь-коли. Тож у місті цілодобово працюють 4 травмпункти на вулицях Болгарській, Академіка Корольова, проспекті Добровольського та на Лідерсовському бульварі. А от травматологічна допомога дітям надається в обласній дитячій лікарні.
Скорые привозят, и мы принимаем всех людей, прописанные, не прописанные, иногородних, то есть оказываем первую помощь, а в дальнейшем они себе распределяются, если госпитализация, то в больницу, если Не госпитализация, амбулаторная травма, то к своим семейным врачам или травматологам.
Синоптики ж зауважують, в Одесі очікується погіршення погодних умов. Не дивлячись на підвищення температури, гідрометцентр прогнозує рясні опади та ожеледицю, а з 11 січня знов мінусову температуру.
Начиная с завтрашнего дня очень осложняются погодные условия. Выходит южный циклон. Он чреват сильными осадками, причем самая разная фаза, начиная с дождя, заканчивая снегом по северу области. В Одессе это будет смешанная фаза дождь со снегом, с мокрым снегом. При этом же возможно гололед, гололедица.
Наслідки першого рясного снігопаду в Одесі прибирали 80 одиниць техніки, а чергові бригади посипали піщано-сільовою сумішшю спуски та небезпечні ділянки доріг і тротуарів. Всього використали 3000 тонн. Комунальники кажуть, до погіршення погодних умов та ожеледиці готові.
Ми готові для любих природних явищ. І залежачи від того, яка температура, вологість, які опади, приймається рішення для того, щоб забезпечити безпечний проход людей і проїзд автомобілів.
В мерії просять одеситів бути обачними, водіїв ретельно вибирати місця для паркування, аби авто не постраждало через падіння гілок та не заважало працювати спецтранспорту, а пішоходів дотримуватися правил безпеки та при можливості на час негоди залишатися вдома. Олександра Ченкова, Олександр Бондар, Перший міський.
Тож замерзнути чи заплатити? Борги одеситів за тепло на початок року складають більше півмільярда гривень. Теплопостачання міста Одеси просить містян розплатитися, адже інакше комунальники не зможуть розраховувати на поставку природного газу. Також на підприємстві нагадують, що із 1 травня на борги за опалення будуть нараховувати пеню. Нагадаю, КП вже давно страждає від нестачі грошей. Зокрема, співробітники отримують зарплатню із запізненням. На останній сесії минулого року на підтримку підприємства міськрада позапланово виділила 100 мільйонів гривень. Підвищення зарплат для військових. В Міноборони розповіли, коли та наскільки зростуть виплати армійців. Так, контрактник сухопутних військ під час першого року служби отримуватиме не менше ніж 10 тисяч гривень на місяць, а далі сума зросте у середньому до 11 тисяч 300 гривень. Молодший офіцер отримуватиме майже 16 тисяч, військовий лікар – 15, а морський піхотинець та льотчик – 18 та 21 тисячу відповідно. Загалом заробітні плати у порівнянні з минулим роком підвищаться на 30%. У міністерстві зазначають, що оновлені виплати військові отримують вже у лютому.
Законом України про державний бюджет на 2019 рік Міністерство оборони передбачено видатки для виплати грошового забезпечення в сумі 49,6 мільярда гривень. Це становить 48, майже 49% від загальної суми асигнувань, передбачених на утримання Міністерства оборони в наступному році.
Тим часом частина безробітних українців ризикують залишитися без соціальних виплат. Із початку року в країні запрацював Інститут кар'єрних радників. Вони мають допомогти тим, хто шукає роботу, та відсіяти тих, хто не бажає працювати, але отримує держдопомогу. За словами фахівців, на сьогодні в Україні більше 300 тисяч безробітних, і це лише офіційно зареєстрованих. Проте, кому з непрацюючих збільшать матеріальну допомогу, а хто незабаром може лишитися без неї. Далі Віталій Гарнов.
Оксана Лихота 2 роки тому закінчила виш та почала працювати юристом-консультантом. Потрапила під скорочення і вже пару місяців намагається знайти роботу. Штурмує як міський центр зайнятості, так і сайти в інтернеті з вакансіями.
Шукаю вже приблизно 2 місяці з грудня місяця. Регулярно мені пропонують вакансії, постійно дзвонять роботодавці. В більшості випадків не влаштовує заробітна плата.
Безробітних, як Оксана, в Україні близько третини мільйона, в Одесі більше тисячі, і це лише офіційно зареєстрованих. Левова частина з них отримує соціальні виплати. Аби допомогти тим, хто шукає роботу, та відсіяти тих, хто не бажає працювати, але отримує держдопомогу, в Україні впровадили інститут кар'єрних радників. Такий фахівець на основі оцінки безробітного допоможе скласти індивідуальний план з працевлаштування, направити на тренінги та проведе анкетування, аби визначитись з мотивацією.
Мотивация человека – это оценка его возможностей. То есть как человек ищет работу, как он быстро может найти работу, чем карьерный радник может помочь человеку и сложить индивидуальный план уже его трудоустройства согласно его мотивации.
Люди переживають, держава спеціально намагається скоротити кількість безробітних, аби зекономити на виплатах. Спеціалісти пояснюють, мета центрів зайнятості не вирощувати довгострокових безробітних, а допомогти. На ринку праці гостра потреба у робітничих професіях – зварювальники, електромонтери, слюсарі. Та якщо людина, маючи таку спеціалізацію, неаргументовано відмовляється від вакансії, на неї чекають санкції.
Особа може позбавитися статусу безробітної у разі відмови від двох пропозиції підходящої роботи та у разі відмови від підписання індивідуального плану при працевлаштуванні.
Уряд, в свою чергу, оголосив новий принцип. Не хочеш іти на роботу – не отримуєш і субсидію. Тобто, якщо людина довгий період показує нульові доходи, це свідчить про наявність тіньових прибутків. Хоча в міністерстві запевняють, в кожному випадку визначатимуть окремо, враховуючи навіть місце проживання.
Щодо безробітних, чітко прописана у положенні різниця між жителями міста і села. Враховуючи те, що в селі залишається велика проблема безробіття, навіть якщо людина не працює, йому може бути призначена субсидія у світлі рішення комісії.
При цьому у 2019-му розмір мінімальної допомоги по безробіттю вирішено збільшити. Особи, яким призначаються виплати з урахуванням страхового стажу та заробітної плати, у цьому році отримуватимуть 1630 гривень, тобто на 200 гривень більше. Ті, кому виплати призначаються без урахування цих показників, додадуть 66 гривень. А от тим, хто використовує свій статус для отримання пільг, варто замислитись. Восени списки на отримання виплат переглянуть повторно, аби побачити результати змін. Раніше таку процедуру проводили раз на рік. Віталій Гарнов, Олександр Пережилін, Перший міський.
Процес встановлення пожежної сигналізації у школі Столярського можуть розділити на декілька етапів. Усе, аби швидше знайти гроші та не допустити закриття закладу. Нагадаю, рішенням Одеського адмінсуду школу Столярського закривають через чисельні порушення протипожежної безпеки. Їх нарахували більше 30. Щось у закладі вдалося виправити самотужки, а от на встановлення сигналізації грошей немає. Сама школа офіційно підпорядковується Києву, тож взяти кошти у міському бюджеті забороняє законодавство. Наразі чиновники допоможуть лише розрахувати остаточну вартість робіт. На це приблизно знадобиться близько 3 мільйонів гривень.
Будем просить, чтобы все-таки изыскали возможность хотя бы частично покрыть необходимые расходы. И будем говорить о том, что мы поэтапно будем внедрять эту пожарную сигнализацию, что тоже законодательно разрешено. В первую очередь, может быть, в зону интерната, и дальше уже в школу, для того, чтобы все-таки школа могла функционировать и вместе с тем, чтобы безопасность детей была учтена.
Ну а доступ на пришкільні стадіони має бути вільний, а відповідати за це мають директори навчальних закладів. За словами чиновників, спортивні зони мають бути відкритими постійно чи за розкладом, адже тут проходять уроки фізкультури та займаються різні секції. Зазначу, із 2014 року в Одесі відкрито 54 сучасні стадіони та спортивні майданчики при школах. Під час відновлення або будівництва тут встановили сучасні тренажери, зробили нові бігові доріжки та привели до ладу прилеглу територію.
Наше требование остается неизменным. Учебный процесс организован, после учебного процесса организованы занятия в секциях, если это не секции, и обязательное время, где свободный доступ. Как это организует руководитель, это уже их талант, это уже их задача.
На вулиці Академіка Корольова два кавказці пограбували жінку, коли та виходила з власної автівки. Зловмисники під'їхали до жертви, коли вона паркувалася. Щойно водійка вийшла з авто, відчинили двері, поцупили сумку та втекли. Проте злочинців швидко затримали. Наразі перевіряється їхня причетність до аналогічних злочинів. А на Люстдорфській дорозі горіло кафе. Вдень до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння даху одноповерхової будівлі. Пожежники впоралися із вогнем за півгодини. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі причина пожежі встановлюється. Красу не зламати. Невідомі пошкодили частину арт-об'єктів, що знаходяться на Потьомкінських сходах. Вандали погнули один з промінів зірки, частково зламали кулю та різдвяний чобіток. Конструкції виготовлені зі склопластика, тому знищити повністю їх майже неможливо. На ремонт арт-об'єктів монтажникам знадобилося кілька годин. Наразі усі фігури вже повернули до колишнього вигляду. Нагадаю, один з пошкоджених арт-об'єктів, восьмиметрова зірка, нещодавно стала національним рекордсменом як найбільша в Україні. За останній рік продукти харчування на Одещині подорожчали на 4,5%. Такі дані порахували у Держстаті. Більш за все підскочили ціни на хліб та овочі. За цибулю, капусту та моркву платимо майже вдвічі більше. А ось огірки та помідори подешевшили майже на третину. Ціни на м'ясо та рибу зросли на 9%, втім на 50% менше коштують фрукти. Ще на 30% подешевшало сало. Різдвяні пісні, Діди Морози зі снігурками та колядники. Одесою проїхав щорічний парад трамваїв. 8 прикрашених гірляндами вагонів рушили маршрутом північ-південь з різних країв міста та зустрілися на Старосінній площі. Усе, аби привітати містян із Різдвом. На зупинках вже чекали одесити та наша знімальна група.
Замість кондукторів пасажирів святкових трамваїв зустрічають колядники. Гроші за проїзд не беруть, замість цього пригощають малечу солодощами та співають народних пісень.
Это старые такие корни, да, пусть это есть рождественский тропарь, который поется в эти, да, праздничные дни, а есть вот такие народные, традиционные песни, которые сплачивают, вот они объединяют людей.
Очолює колядників Звіздар. Хлопець каже, святковий трамвайчик – гарна можливість розповісти одеситам про Різдво та навчити правильно його святкувати.
Она символизирует собой Вифлеемскую звезду, которая 2000 лет назад засияла над вертепом, в котором родился Спаситель Иисус.
Водії трамваїв також не залишилися осторонь свята. На час параду вони перевтілилися у Дідів Морозів та Снігуроньок.
Я принимаю участие уже третий раз, то есть каждый год. Для меня это как традиция. Мне очень приятно видеть людей довольных. Они очень рады нас видеть, мы их поздравляем. Для детей это большой праздник.
Охочих проїхатися у різдвяному трамваї виявилося чимало. Багато хто заздалегідь планував маршрут, аби потрапити у святковий вагон.
Да, мы знали, специально на него приехали с детьми покататься. Впечатление очень хорошее, праздничное настроение, атмосфера такая веселая. Вот, поэтому мы очень довольны.
Стартували різдвяні трамвайчики на кінцевих зупинках нового маршруту «Північ-Південь» у селищі Котовського та Таїрова. Годину по тому зустрілися на Старосінній площі.
Уже четвертый год. Вот. Каждый год что-то меняем, что-то добавляем новое. Начинали с старенького вагончика, это ретро-вагона, с одного. И вот сегодня уже в акции участвует 8 вагонов. В этих вагонах бесплатно, скажем так, это почти в каждом вагоне был музыкальный это коллектив. Там, где их не было, они на остановках это переходили из вагона в вагон.
Завершився парад трамваїв вже традиційним виступом колядників біля новорічної ялинки на Старосінній площі. Анастасія Дементьєва, Дмитро Боровецький, Перший міський.
На пляжі у Лузанівці з'явився багатоповерховий котячий пункт. Конструкцію з дерева зробили небайдужі одесити, а поруч поставили миски для корму. Загалом у незвичайному будинку можуть розташуватися десятки тварин. Волонтери витратили на роботу приблизно 6 тисяч гривень, та наразі такі котячі пункти планують побудувати й на інших пляжах Одеси. От такі справи. Допомагайте іншим і ви, тим паче під час холодів. На цьому крапка. До побачення.